Друзі, доброго вам всім дня. Дай Бог, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам великоплідну сливу під назвою Анна Шпет. В цьому році слив трішки більше, маю на увазі плодів сливи трішки більше. Розміри зараз все я вам покажу, розкажу. Друзі, ну що, цьому деревцю, виходить, вже у нас п'ятий рік. Приблизно плодів тут, ну, штук двадцять п'ять. Я побачив, висить. Але коли вона цвіла, ця слива, тут було цвітом отак все обліплене. Ну, вітра, непогода, дуже багато цвіту пооббивало. Що маємо, то маємо. Тим паче в нас в цьому році всі розуміють, що відбувається. Цей рік не то, що важкий, він занадто важкий. Слива має просто неперевершений смак. Смак такої смачної сливи. Солодка, великоплідна, в нашій місцевості дозріла на середину серпня. Тобто сьогодні вже можна її споживати. Такого ось вона розміру, якщо її взяти в руку, дивіться, файний розмір, все класно. А ось я ще й взяв сірники, коробочку з сірниками. Ось дивіться, сірникова коробочка і ось така сливка. Плід сливки. Друзі, зважу, зараз покажу, ваги я взяв. Розпочинається дощик невеличкий. На всю неділю передають дощі. Хочу сказати, що ось ми й побачимо, як наші виноградні сорти покажуть нам свій тріск, чи будуть вони тріщати, чи ні. Але зараз не про виноград. Ну що, зірвемо три плоди і зважимо. Друзі, хочу сказати, що сливу я підживлював тричі. Перший раз азотом, другий раз також азотом, третій раз фосфор, калій, мікро-макроелементи. Робив я перву і другу обробку, получається, по обробкам. Робив я перву і другу обробку. Перша обробка була, коли е, слива е, розпочинала цвісти, тобто перед самим е, цвітінням. Друга обробка була після цвітіння і е, була ще одна обробка, тобто третя. Вона була, виходить, вже коли ягода була така крупненька, вже більше, ніж е, п'ятикопійна монета. Тобто і все. І більше нічого я не робив. Але в цьому році я бачу, що є Гнилі, гнилі кругом, не тільки на сливі, а й на багатьох плодах. Так що якось так, друзі. По підживі тричі підживлював, двічі підживлював, виходить, азотом, робив настойку із трави, трав'яна настойка. І третя піджива це була настойка із попелу. Ну, якось так, друзі. Все в мене є у відеоглядах. Подивіться, кому буде цікаво, зробіть для себе висновки. Якось так. Друзі, тут є, звісно, і плоди трішки менші. Може, вона недозапилена, а може хто на чому. Але так як я й казав, що маленькі плоди, якщо вони є, вони недозапилені, і це не той розмір, який повинен бути на якійсь із культур. Тобто, якщо це яблуко, то воно має бути стандартних розмірів. Якщо воно йде маленьке, то воно недоопилене. Так же само і по всіх культурах, друзі. Що міг, я розказав, я показав і показую для вас. Ну що, зірвемо три плоди. Хочу зірвати ті, які вже дійсно більш достигші, такі прям, щоб були. Ось перший плід такий. Так, зараз ми на цій стороні. Я бачив, був ось другий плід такий. І зараз іще третій зірвемо. Так. Тут ні, там ні. А ось він висить. Він мене, напевно, чекав. Ось такі три сливки. Зараз зважимо все. Так, на нулях. Так. Перший плід вісімдесят сім грам сімдесят шість міліграм. Другий плід шістдесят шість грам вісімдесят п'ять міліграм. І третій плід сімдесят сім грам двадцять п'ять міліграм. Ну, така тугенька, м'ясисто-соковита. М'яко тут, соку вдосталь. Ну, така сливка. Ну що, друзі, якось так. Вирощуйте, пробуйте. Саме головне, щоб було що з'їсти для себе. А там уже, якщо вийде, можете щось навіть трішки реалізувати. Якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас п'ятнадцяте Серпня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, всього вам найкращого. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.